Добрий день, дорогі студенти! Я Кравченко Алла Петрівна, доцент кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права Університету Україна, кандидат юридичних наук. Представляю дисципліну криміналістика. Дана дисципліна належить до вибіркових дисциплін для здобувачів вищої освіти освітнього рівня бакалавр спеціальності нуль вісімдесят один право. Вона включає в себе чотири кредити, тобто сто двадцять академічних годин, сорок чотири з яких відводиться на аудиторні заняття, тобто лекції і семінари, сімдесят шість на самостійну роботу студента. Дана дисципліна є одною з найулюбленіших студентів через те, що вивчає дуже цікаві речі, такі, наприклад, як поняття злочину, поняття злочинної діяльності, механізм вчинення злочину, наприклад, особу злочинця, особу потерпілого, взаємозв'язок між ними, способи вчинення злочину, способи приховання, час, місце, обстановка. Тобто це все є предметом вивчення криміналістики. З іншого боку, криміналістика вивчає процес розслідування цих злочинів. Криміналістика містить в собі декілька розділів, наприклад, як криміналістична техніка, досить цікавий розділ криміналістики, де студенти мають, мають змогу наочно познайомитися із багатьма засобами криміналістичної техніки. Наприклад, судова фотографія і відеозйомка, правила проведення фотографії, які знадобляться людям не тільки в професійній діяльності, а і в повсякденному житті. Наприклад, коли ви фотографуєте документ, виходить ця фотографія, можливо, не з першого разу, через те, що є певні правила, як фотографуються документи за допомогою масштабної фотозйомки. Крім фотографії, відеозйомки, трасологія, вчення про сліди, сліди ніг, сліди рук, дактилоскопія, так, популярні візерунки, сліди знарядь злому, сліди інструментів, запах, окремий розділ криміналістики, одорологія, судова балістика, вчення про зброю, вибухотехніка, криміналістичне дослідження письма, почерку людини, криміналістичне дослідження документів, підписів, ідентифікація, ототожнення людини за ознаками зовнішності, тобто фоторобот, і багато-багато іншого. Наприклад, також ми з студентами вивчаємо такий розділ криміналістики, як криміналістична тактика, тобто тактика проведення окремих слідчих дій, тактика огляду місця події, тактика обшуку, виїмки, допиту і так далі. І криміналістична методика, тобто методика розслідування окремих видів злочинів, розслідування вбивств, зґвалтувань, крадіжок, грабежів, розбоїв і так далі. На наших заняттях дуже цікаво, інформативно. Я чекаю вас на лекціях і на семінарах з криміналістики. Дякую вам за увагу. До зустрічі! До побачення!